Ты объемлешь меня впереди, позади, простираешь на мне руку. Куда б я ни шел, лик твой будет со мной, не в нем укроюсь я от бури. Взойду ли я на небо, ты там, Господь, взойду ли в преисподнюю, ты там, Господь, поднимусь ли я на крыльях зари, даже там ведом тобою, любящей твоей рукою ты объемлешь меня. Доброго-доброго ранку, благословеного ранку. І хочеться так сказати, мить зупинись, мить зупинись. Яка краса, яка насолода, яка тиша, яка милість Божа. І незважаючи на те, що морозно, незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на те, що так багато в світі цьому зла, а Господь створив все чудно, все дивно. І коли ти дивишся на оцю милоту, схід сонця, пливуть лебеді, на морі тиша, на морі спокій, ти кажеш, великі і чудні твої діла, Господи. Господи Вседержитель, як ти все чудно створив. Люди, люди, яким ти дав владу на цій землі, оце вони своїми ділами, своїми темними ділами, руководячись не твоїм словом, а користуючись отими заповідями, які створив дьявол, вони все це тут зруйновують, все зруйновують люди. А ти створив все чудно, ти творець, ти не той, хто все руйнує, ти творець, і ти твориш все чудно. Велика, велика тобі подяка, велика, велика тобі подяка, Господи. І з раннього ранку нам хочеться славити ім'я Твоє за те, що Ти створив все чудно, за те, за те, що Ти є любов, за те, що Ти Сина свого віддав єдинородного, для того, щоб кожний, кожний, хто покличе Його ім'я, не загинув, а мав життя вічне. Ти в слові своєму сказав, що оберіть життя, навіщо вам помирати. Слава Господу! Велика, велика подяка Йому.
Він створив все чудно, все дивно. Слава Господу, він ніколи не дає запізнитися. І зараз оті красені поплили туди далеко, вже їх і не видно в мене на камері. Але ми їх застали. Отут, в цьому промінні сонячному, ми їх застали. І якщо зараз дивитися, я розумію, що камера не все передає, але все ж таки передає. Передає оцей мир. Мир, який зараз знаходиться тут, на березі моря. Мир. Коли я переглядаю, знаєте, коли записую ролик, я дивлюсь на сонце і на море. А що робиться на березі, ну, зовсім мене не турбує. Але потім, передивляючись і вчорашній, і позавчорашній ролик, і вже коли очі мої сфокусовані на весь кадр, то дивишся, там якась пляшка валяється, там якесь сміття, там ще щось. Сьогодні приїхала, знову стоять е, пляшка від горілки, і ще від чогось. Отут собі стоять на березі. Це ж не Бог покидав, це покидали люди. А Господь творить все чудно, творить все дивно. Тому не потрібно людські е, ганебні справи змішувати з Божими справами. Бог є Творець. Він творив цей світ для того, щоб ми жили в гармонії з природою, для того, щоб ми вранці вставали і, як казав цар Давид, тебе з раннього ранку шукає душа моя. Тебе з раннього ранку шукає душа моя. Оце потрібно, щоб було в наших серцях. І коли у нас Бог на першому місці, то праведник встигне скрізь. Він встигне, Бог дасть йому сили встигнути. Навіть який би такий графік не був, дуже-дуже все потрібно встигнути. Але з Господом ми встигнемо все. І сьогодні е, хочу далі читати. Читати псалом на українською, але співала пісню російською. Не знаю, як українською, але для Господа знаю, неважлива мова. Для нього важливо те, що знаходиться у серці в людини. Для нього важливе, щоб людина знайшла мир і спокій в його обіймах, щоб вона довіряла йому. Для нього оце важливо. Для нього важливо це. О Господи, випробування, випробування Ти мені послав й довідався усе про мене. Тобі відомо все, коли я сідаю і коли встаю, думки мої читаєш ще до того, як вони мені відомі. Ти дбаєш про те, куди вирушаю я. Тобі відомі місця мого спочинку. Як добре знаєш ти мої уподобання до того, як із уст моїх слова злітають, вони тобі давно уже відомі.
Довкола мене ти, і спереду, і ззаду. Довкола мене ти, і спереду, і ззаду. За мною стежиш, руку на плечі тримаєш. Для мене твої знання страшні для мене аж занадто. Вони занадто мудрі, щоб мені їх осяйнути. Де б міг сховатися від твого духа я? Куди б подітись міг, аби уникнути тебе? Якби судилося злетіти в небо, ти там би був. Судилося в небесний, судилося в спуститися в небесний світ, ти там. Коли б я крила розпростер і полетів на сонцесхід, а аби ж до моря, то й там, то й там мене ти взяв і й правицею повів. Я б міг подумати, мене сховає ніч, мене укриє темінь. Хвилиночку, треба. Мене укриє темінь, але ж бо ні, ніколи в темряві тобі не темно. Хоча і тем, хоча б і темною була та ніч, вона тобі як день, все видно. І світло, і темрява однаково для тебе. Зупинюся. Далі там і е, це я вам прочитала Псалом сто тридцять дев'ятий з першого вірша. А далі йдуть іще рядки, гарні рядки, що навіть тоді, коли ми були в утробі матер, матері, Господь бачив, Господь бачив все. І Він дивно, Він чудно творив кожний наш орган, Він творив кожну нашу кісточку, Він потім шкірою це все затяг. Він це все творив дивно, адже Він любить нас, і Він творив нас любов'ю. Слава Йому! І коли, читаючи оцей псалом, ми думаємо, що Давид, він написав цього псалма, і можна прочитати його, що Давид, і подумати, що Давид хоче від Бога укритися, він хоче від нього сховатися, і він шукає потаємні місця, місця, куди б, куди б мені зникнути, куди б від тебе заховатися, що ти вже е, і там я хочу сховатися, і там я хочу, і ти скрізь. Можна подумати так, але коли ми читаємо «Боже, ти Бог мій», це, чита, це пише той самий Давид, «Тебе шукаю я зрання, душа моя прагне до тебе, тужить тіло моє за тобою в країні пустельній і вимученій без води. І ліпша бо милість твоя за життя, і мої уста тебе прославляють. Так я буду в житті своїм благословляти тебе ради твого ім'я, твого, твого буду Ради ім'я Твого буду руки свої підіймати. Це каже одна й та сама людина. І тоді ти розумієш, що Давид, він не хоче заховатися від Господа. Він каже, що куди б він не пішов, де б він не був, а Господь разом з ним. І оці слова навпаки його підбадьорюють. Він радий, кажучи оці слова, перераховуючи, що куди б він не пішов, а Господь поряд, його рука, Господня рука лежить на плечі. І що він пише оцей рядок, що Господь правицею своєю, правою рукою буде завжди супроводжувати його, куди б він не пішов, що б він не робив, а Господь завжди буде з ним. І оцей псалом навпаки, навпаки підбадьорює його і каже: класно, як добре, а Господь завжди зі мною. І навіть в темряві, коли темна, темна ніч, коли відбуваються такі події, що ніби, Господи, ти що, забув мене? Але Господь каже, я ніколи не покину тебе, я ніколи не забуду тебе, я допоможу тобі, я допоможу тобі. І якщо ти навіть будеш невірним, і якщо ти спустишся в якусь преісподню, і якщо ти підеш в ту долину, я допоможу тобі, я допоможу тобі вийти, бо я вірний Бог, бо в мене немає тіні змін, і я вірний Бог. І навіть якщо людина зараз лежить на тої е, лікарняної, е, о, на, на лікарняному ліжку і думає: Господи, ти де? А Господь каже: я тут, я допоможу тобі. Я допоможу тобі пройти і цю долину смертної тіні, я допоможу тобі, бо я вірний Бог, я допомагаю тобі. І навіть якщо якісь негаразди в сім'ї, на роботі, і ви вже кажете, я не знаю, що робити, Господи, не знаю. Але звертайтеся до Нього. Він каже, прийдіть до мене всі труждені, прийдіть до мене. Я заспокою вас, я дам вам оцей мир, але увійдіть в нього. Нам потрібно захотіти. Господь, Він вірний, Господь дає блага, Господь хоче наповнити нашу сутність миром, незважаючи на те, що війна, незважаючи на те, що ми не знаємо, що буде завтра. Але ми точно знаємо, Господь уже там. Він уже готує завтрашній день. І навіть якщо цей завтрашній день буде вже в вічності, це воля Його, і ми все рівно будемо прославляти Його. Тим паче, тим паче, не знаючи, що буде завтра, нам потрібно сьогодні встигнути прославити Його, зробити добру справу в, в те, що прославилось Його ім'я, і прожити цей день так, наповнитись Його миром, щоб нас оце завтра не лякало.
Щоб нас його не лякало. Господь каже, не бійтеся, я побираю за вас. Не бійтеся, я піклуюсь за вас. Подивіться на оцих птахів, я піклуюсь за них, тим паче я попіклуюсь про вас, каже люблячий Господь. Каже люблячий Господь. Він знає краще, що для нас добре. Він знає краще. І навіть серед оцього шторму, який відбувається зараз в нашій країні, він піклується. Кому потрібно виїхати, виїхали. Кому потрібно залишитися, залишаються. Головне, головне, щоб не стати богопротивниками. І якщо Господь каже виїхати комусь, потрібно виїхати. Коли ми згадуємо плач Єремії, книжку е, пророка Єремії, який казав, царям казав, нам потрібно здатися в полон, нам потрібно перейти в полон і жити так, так хоче Господь. Але вони не послухали його і, ба, і мали дуже плачевний результат. А якби послухали, то б жили, багато людей жило. Далі, кому потрібно залишитися? Потрібно залишитися, тому що негаразди і все останнє може спіткати і там, за кордоном. Головне – не стати богопротивником. Головне – почути слово від Господа і залишатися там, де потрібно Господу. Якщо Господь скаже повернутися, як колись Іосифу сказав, повертайся, повертайся в дом, в дім батька свого, і я буду з тобою. І Йосипу було страшно повертатися, адже там, на батьківщині, залишився Ісав, який, е, <clears throat> вибачте, не Йосипу, Іакову, точно, вибачте. Там залишався Ісав, його старший брат, в якого він, е, який хоч і продав своє первородство, але все рівно Іаків взяв його хитрістю, обдуривши при цьому батька. І йому було страшно повертатися. Але, але Господь йому сказав, я буду поруч, повертайся. І так і сталося. І так і сталося, Господь був поруч. І отого ворога Ісава, який гнався з військом і хотів вбити свого брата, і він мав цей намір. Але Господь дав мудрості Якову, і він удобрив, він посилав стадо за стадом, стадо за стадом, щоб умилостивити ото серце, яке гналося вбити. І Господь, Господь, один Господь взяв це серце воїна, яке було наповнено злістю, і зробив його м'яким. І зустріч була приємна, і зустріч була як брата з братом. І вони обійнялися, і був мир.
І серед них був мир. Хоч і жили вони окремо, але війни між ними не було. Був мир. Слава Господу! Дай Боже, Господи, кожному з нас бути в правильному місці, в тому, який хочеш Ти. І, будучи там чи тут, нам не забувати славити ім'я Твоє, підіймати руки догори з раннього ранку і славити Тебе. Наші підняті руки – це не поразка, це не знак поразки, а наші підняті руки – це, це те, це той знак, що ми славимо Тебе. Це той знак, що ми розуміємо, що ми маємо, маємо на це право. Ми дякуємо Тобі, Господи, що ми можемо прославляти Твоє ім'я з самого раннього ранку, тому що Ти достойний цього. Слава Господу! Ти об'ємлиш нас, Ти супроводжуєш нас, Ти завжди з нами. Твоя вірність, Твоя вірність, вона незмінна. Ти сказав не покину, значить не покинеш. Ти сказав, ти сказав, я побиратиму за вас. Ти це і робиш. Слава Господу! Велика, велика подяка Йому. Велика, велика подяка Йому, що Він був разом з нами зараз, тут на березі моря. Він був зі мною і Він допоміг мені передати це слово. Слово миру. І я хочу так, щоб дух миру, оцей, що зараз вітає отут, на березі моря, щоб він досягнув вас. В якому куточку світу ви не були, щоб він досягнув вас. І дух миру, дух радості, віра, щоб укріплювалася в кожну мить, кожну мить. Бог каже, не бійтеся, не бійтеся, мале стадо, я побираю за вас. Не бійтеся, я люблю вас. І моєї любові достатньо, щоб допомогти вам пройти той чи інший шлях, щоб не боятися завтрашнього дня, щоб укріпитися в сьогоднішньому дню. Довіртесь, довіртесь жизнедавцю, тому, хто дає життя. Довіртесь його любові і увійдете в такий шалом, і увійдете в такий мир. Слава Господу! І хоч сьогодні, можливо, дуже-дуже багато справ, і домашніх справ, хтось, можливо, іде сьогодні до церкви, мені потрібно сьогодні служити діткам в студії «Росток», але я знаю, ми все встигнемо. Ми все встигнемо. І Господь наповнить ще неодноразово мої вуста, щоб я могла розповісти про цю таку-таку світлу особистість, про саму-саму головну особистість, про Ісуса Христа, нашого Господа, нашого Спасителя, який нас примирив з нашим Батьком, люблячим Небесним Отцем, які піклуються про нас, які дали нам Духа Святого, який вселився в нас і який навчить нас всьому, всьому корисному, всьому корисному. Адже Господь так хоче, щоб нам було добре.
Будьте благословені Господом, хай Господня рука стереже вас, хай Господь доторкнеться до вашого плеча, хай Господь візьме вас в праву руку і веде. Він цього дуже-дуже хоче. Дайте йому свою руку, довіртесь йому, він поганого вам нічого не зробить. Він є люблячий батько, і він поведе вас, і він поведе вас до злачних пажитів, до тихих вод і наповне ваше життя миром. В ім'я Ісуса Христа хай буде так. Божих благословінь всім. Амінь.